Ви дивитесь «Експрес-новини» на телеканалі СТН. Ми говоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю. Упродовж останньої доби на Донецькому напрямку бойовики здійснили 18 обстрілів. Захист ув'язненої в Росії льотчиці депутата Верховної Ради Надії Савченко запустив міжнародну процедуру звільнення підзахисної. З Володимира Волинського відправили перший окремий мотопіхотний батальйон, який тепер у складі 14-ї бригади. Нововолинці вшанували пам'ять символа українського народу Тараса Шевченка. Про це та інше далі у випуску. Упродовж останньої доби бойовики здійснили 18 обстрілів на Донецькому напрямку, на Луганському ще два, під Майорськом та Артемівськом їхню атаку Збройні сили України відбили.
Про це заявив виконувач обов'язків речника Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов на брифінгу вранці 10 березня, за даними станом на п'яту ранку вівторка, повідомляє «Українська правда». На Донецькому напрямку за минулу добу була найбільш напружена обстановка в районі населених пунктів Піски, Водяне, Тоненьке, Опитне, Авдіївка, а також в районі шахти Дутівська. Саме там за добу бойовики 18 разів порушували умови припинення вогню, вели вогонь з автоматичних гранатометів, мінометів, а також використовували артилерію, сказав він. На Артемівському напрямку за добу зафіксовано 4 обстріли позицій сил АТО та відбулось бойове зіткнення. Протягом 30 хвилин тривав бій в районі населеного пункту Майорське. Саме там розміщений один з підрозділів сил антитерористичної операції. Напад бойовиків було відбито, об'єкт перебуває під нашим контролем, заявив Селезньов. Крім того, за даними Генштабу Збройних сил України, бойовики двічі наносили артилерійський вогонь по українських позиціях в районі Троїцьке, а з протитанкових керованих ракет обстріляли позиції сил АТО в районі населеного пункту Луганське. На Луганському напрямку бойовики двічі порушували режим припинення вогню. З 23:00 до 23:16 вели вогонь зі стрілецької зброї по українських підрозділах, що розташовані біля населених пунктів Кримське та Сокольники. З 23:25 до 23:50 також відкривали вогонь по опорних пунктах Збройних сил України в цьому районі. На півдні зони АТО за добу зафіксовано 2 обстріли сил АТО в районі селища Широкине. У період з 9:30 до майже 1 години ночі тривав бій. Бойовики силами до 30 військовослужбовців за підтримки танку намагалися атакувати наші позиції. Сили антитерористичної операції цей бій витримали, атаку бойовиків було відбито. Тож ті підрозділи, які знаходяться в районі населеного пункту Широкине, продовжують стримувати агресію противника на визначених рубежах та ділянках, сказав Селезньов.
Захист ув'язненої в Росії льотчиці депутата Верховної Ради України Надії Савченко розпочав міжнародну процедуру зі звільнення ув'язненої. Переговори тривають безперервно і на найвищому рівні, заявив адвокат полоненої.
Про це в ефірі програми «Свобода слова» на ICTV заявив адвокат Марк Фейгін, передає Еспресо ТВ з посиланням на Радіо Свобода. Це цілком законна процедура, але вона містить секретний протокол, тому я поки утримуюсь від коментарів. Це конфіденційно, наголосив Фейгін. Він відзначив, що Росія має виконати взяті на себе зобов'язання, і це пов'язано зі звичайними зобов'язаннями через міжнародні організації. Переговори про звільнення Надії Савченко тривають безперервно і на найвищому рівні, додав адвокат. Раніше у своєму твіттері Марк Фейгін наголосив, що слідчому комітету Росії доведеться відповісти на наші клопотання про залучення до справи доказів невинуватості Савченко і допитів свідків. 4 березня Басманний суд Москви відмовив у задоволенні скарги захисту Надії Савченко на відмову слідчого відпустити її на засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, членом якої вона є. 3 березня президент ПАРЕ Ан Брасер закликав російську владу звільнити українську льотчицю, народного депутата і делегата ПАРЕ Надію Савченко з метою збереження її життя. У Росії Надію Савченко звинувачують у причетності до загибелі російських журналістів на Донбасі. У червні сепаратисти захопили її в полон, перевезли через кордон і передали російським силовикам. Після цього Савченко взяли під варту в Росії. За даними захисту, вона не могла бути причетною до загибелі журналістів, оскільки потрапила в полон до їхньої смерті. Савченко всі звинувачення відкидає. Наприкінці січня слідчі повідомили Савченко про відкриття проти неї нової кримінальної справи про незаконний перетин кордону.
Робот-миротворець, винайдений волинським хлопчиком, може служити українському війську. Винаходом ковельського школяра зацікавилися бійці правого сектора. Днями презентація робота відбулася просто неба у місті залізничників.
Учень Ковельського НВК ЗОШ номер 11 ліцею Владислав Голечко та його наставник, вчитель трудового навчання, керівник секції робототехніки обласного відділення Малої академії наук Сергій Бідненко вже другий рік удосконалюють свою розробку. Довго не могли придумати назви, та її підказав сам час – «Миротворець». Про це повідомляє Волинь Нова. Днями роботу продемонстрували на виставці «Просто неба» в місті залізничників. Замінили колеса на гусеничну базу, збільшили прохідність основу, на якій розташована система. Протестували, що тепер апарат здатний підняти до 100 кілограмів вантажу. Можна відтягувати поранених з поля бою, розповідає вчитель. Винаходом зацікавились місцеві активісти правого сектору. Вони придбали відеокамеру для конструкції, яку належить встановити. Просять зробити ще два такі роботи, щоб випробувати їх у пісках. Телекерована роботизована система призначена для роботи в надзвичайних ситуаціях техногенного та соціального походження, для допомоги під час нестандартних ситуацій. Влад та його вчитель увесь час шукають нові рішення, експериментують. На вагомі результати можна розраховувати лише після наполегливої праці, спроб і помилок, впевнені винахідники. Їхня мета – зробити так, щоб робот схуд, адже 60-кілометрового миротворця доводиться нести двом людям, коли ж матиме 40, тоді впорається й одна особа. Веду перемовини з керівництвом Ковельсільмашу. Директор не проти, щоб робота велася на базі заводу, але курс долара все ускладнює. Собівартість машини 10 тисяч гривень, та ціни на деталі ростуть з кожним днем, каже Сергій Борисович.
Знову воювати. На схід із Володимира Волинського відправився перший окремий мотопіхотний батальйон. Тепер він у складі 14-ї бригади.
Пробули вони в ротації 2 місяці, відпочивали, зустріли Новий рік і весну у своїх домівках, а тепер знову настав їх час захищати Україну, пише «Волинська правда». Волонтери завезли хлопцям продукти, каремати, теплий одяг та інші речі, які вони радо прийняли. Волонтери поспілкувались з вояками і побачили в них такий сильний бойовий дух, позитивний настрій і посмішки. Навіть їдучи на війну, вони посміхались, не дозволяли собі падати духом. Вони наші герої, і ми не можемо за них забувати. Такий народ не зламати. Тепер головне, щоб всі вони повернулися живими, здоровими до своїх дружин, дітей, сестер і мам. А ми будемо робити все від нас залежне, щоб вони відчували підтримку та любов і знали, що ми тут є і що ми всіма думками, справами і молитвами поруч з ними.
Нововолинці вшанували пам'ять символа українського народу та національної ідеї Тараса Шевченка. Кобзареві поклали квіти та декламували його вірші.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. 10 березня 1861 року у Санкт-Петербурзі у віці 47 років пішов із життя Тарас Григорович Шевченко, ідеолог та символ української національної ідеї, творчість якого заклала основи сучасної української літератури. Сьогодні вранці Великого Кобзаря вшанували нововолинці. Святковою ходою від будівлі міськвиконкому до пам'ятника Тарасу пройшли представники міської влади, установ та організацій міста і небайдужі мешканці. А от студенти, учні та дошкільнята Нововолинська живим ланцюгом пронесли 50-метровий прапор України. До підніжжя Великого Кобзаря поклали квіти, усі разом виконали гімн України. З вітальним словом виступив міський голова Віктор Сапожніков.
Нині під знаком Шевченка утверджується Україна для світу і для кожного з нас. Він був і є провидцем і духовним наставником. А Шевченків ідеал Україна великої сім'ї, вольної, нової, знайшов своє відображення на Майдані у Києві, на майданах усіх регіонів держави. Увесь світ облетіли кадри, коли вірменин Сергій Нігоян на барикадах Майдану читав твір Шевченка «Кавказ». Українці виборювали своє право бути господарями на власній землі. За нашу з вами свободу й оновлення країни заплачено високу ціну. Своє життя віддали найкращі. І більшість з них – це молоді люди. Ті, хто тільки починав своє життя. Серед них і наші земляки. Наш народ повертає собі національну самосвідомість та гідність.
Нині, коли Україна будує власний дім, незалежну демократичну і суверенну державу, по-новому звучать слова Великого Кобзаря, сповнені любові до рідної землі, прагнення зробити життя українців достойним. Пам'ятник Шевченку у нашому місті – це наш оберіг. Ми йдемо до Тараса, бо нас кличуть його дух та справи. Глибоко переконаний, що Шевченкові заповіти є і будуть важливим орієнтиром та дороговказом на подальшому шляху державотворення і демократизації нашого суспільства.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять великого Тараса, а також тих, хто загинув за мирне небо над Україною, героїв Майдану та неоголошеної війни на Сході. Над головною площею міста, де вічним господарем є Тарас, звучали його вірші, котрі, як не дивно, за майже 2 століття не втратили своєї актуальності. Тяжке багаторічне заслання, душевні переживання і хвороба призвели до передчасної смерті Тараса Шевченка. Він помер у будинку Академії мистецтв, де проживав останні роки. 12 березня його було поховано на Смоленському кладовищі у Петербурзі, а у травні за заповітом тіло Шевченка було перевезено в Україну і поховане у Каневі на Чернечій горі.
Ось такі новини на сьогодні. У студії працювала Іванна Білішук. Бережіть себе та один одного.